Одна із найактуальніших проблем Закарпаття – бездоріжжя, на яке краяни не втомлюються скаржитися. Із тим, що шляхи самі регулюють швидкість руху авто, можна миритися, але найбільше обурює закарпатських водіїв те, у скільки обходиться їм обслуговування машини через постійні поломки.
Колеса не ставимо, від ям міняти. То все тратиться. Треба нові шини кожний, ну, кожний місяць, можна так сказати. То ужасно тут у нас.
Це ужасно, що тут є. Машина ламається кожен рік, це весною, осінню постійно є робити.
А що в першу чергу ламається?
Ходова, ходова розбивається.
У Тарасівці стверджують, нашими дорогами нормально можна проїхати тільки двоколісним транспортом. До речі, як бачимо, він тут найпопулярніший і найбільш практичний засіб пересування, адже тільки так тут можна об'їхати суцільні діри на шляхах.
Я їжджу на Москву, в Білорусі, треба робити там раз у два роки чи в три, а в нас кожний місяць чи раніше.
Як розповідають місцеві, через бездоріжжя у Тарасівці занепав і туризм.
У нас красива природа, раз, у другий раз. Туристи не приїжджають, бо у нас нема шляхів. У ужасному виді шляхи. Так як туристи люблять прокотитися по хороших дорогах, як і в Європі.
Востаннє у Тарасівці дорогу прокладали у дві тисячі дев'ятому році, коли головою Тячівської ер де а був Василь Йовді. Все ж уже сьогодні дорога потребує як мінімум ямкового ремонту, який Укравтодор обіцяє завершити до кінця червня. Жителі Тарасівки сумніваються, що це стосується і їх дорожніх артерій. Все ж, як там буде насправді, покаже час.